Для того, щоб уникнути ось таких неприємностей при заливці складних три де форм, показую, як краще це зробити. Наша форма коник Роз. Спочатку обробляємо спиртом лише голову і заливаємо саме туди мильну основу. Вам краще повернути форму, щоб голова була знизу. І в такому положенні з головою донизу краще хвилин десять нехай постоїть форма з мильною основою для того, щоб вона схопилася. Далі обробіть решту коника спиртом, зафіксуйте розріз резинкою, на формі є відповідна виїмка. І тепер просто доливайте до кінця мильну основу вже без різних прикольчиків. Таким чином ви матимете дуже гарну заливку, морда повністю проливається, немає ніяких бульбашок і у вас вийде чудовий реалістичний коник. Ця форма називається Кінь Роз, замовляйте в інтернет-магазині Happy Hobby.